Там хтось питав стосовно того, що багато дівчат зливаються після першого побачення. Діспортело питав. У мене така ж проблема. Почав записувати побачення на диктофон, щоб зрозуміти, чи не відмочую я чогось, що не помічаю. Але наче все норм. Я просто читав це що не дійшов донат до початку стріму, і ви вслухайтесь. Значить, почав записувати, чи не відмочую чогось, але наче все норм. Продовжуємо. Мені здається, проблема в передозуванні зі зближенням. Тому забагато лізу з цією кінестетикою, поцілунками. І може скластись враження, що я на цьому схиблений. Так це ж не все норм. Також, ну невже ти це якось у записі не почув? І ясно, що це проблема. Якщо ви забагато лізете з поцілунками, з кінестетикою, дійсно у дівчини буде складатись враження, що ви схиблений. Це ненормально. І не треба так робити. Насправді роблю це більше для того, щоб не записали в тормоза. Спробую зменшити активність. Правильно що? Робити так, щоб це було максимально гармонійно. Тому що, ну, тільки із-за того, що ти такий, я наважився, я не хочу бути тормозом, піду в інші крайнощі, ну, як то кажуть, кіна не буде. Тому ти правильно зрозумів, якщо ти сам вважаєш, що ти забагато лізеш з кінестетикою і поцілунками, треба це виправляти.